Закінчи віршик. Мовленнєва гра. Привіт, малята! Запрошую вас до гри, яка називається "Закінчи віршик". Я промовлятиму початок віршика, а ви закінчення, обравши одну з правильних відповідей серед картинок підказок. Пішла курочка на грядку. Ко-ко-ко кричить. Курчаткам. Хочеш вір, хочеш не вір. Сіра мишка знайшла сир. Кую-кую чобіток, подай, бабо молоток. На городі у рядочки сіє баба огірочки. Котику під вушко принесли подушку. Ну що, малята, вам сподобалося грати? А тепер давайте пограємось без підказок. Пішла курочка на грядку, ко-ко-ко кричить. Курчаткам. Хочеш вір, хочеш не вір. Сіра мишка знайшла сир. Кую-кую чобіток, подай, бабо молоток. На городі у рядочки сіє баба огірочки. Котику під вушко принесли подушку. Молодці, малята!